Луцький замок. Він зображений на купюрі 200 гривень, а також на 19-й сторінці твого закордонного паспорта. Це один з найбільших і найстаріших замків України. Перша згадка про нього, точніше про його першу версію, постає у 1085 році. Проіснувала та споруда майже 200 років. Будівництвом нового кам'яного замку зайнявся Любарт. З ним, власне, і асоціюють сучасну назву твердині. Тут у 1429 році відбувся з'їзд європейських монархів. На тусовку всіх запросив Вітовт, тодішній великий князь Литовський. Пізніше фортеця кілька разів переходила з рук Польщі до Московії і назад. І врешті посіла своє законне місце у переліку найкрутіших замків незалежної України. Історія ближче, ніж тобі здається. Вона захована у стінах середньовічних замків, у старовинних документах, навіть на сторінках твого закордонного паспорта.